Людям, літа, лютя, літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо, пішла за межу. Куди ж це ви маму сполога кину йти? Куди ж бабу біжать до воріт? Та я ж не де сонце не спочити, пора мені діти виче без мене ростіть? Та як же без вас ми? Та що ж ви замислили мамо? А Хто нас, бабусю? Сон поведе по, по казках. Та я ж вам всі сірай той шурапляних. І, і сліпо на травах, і золотом на колосках. Не треба нам рай і дух, не треба нам срібла і слата. Ви і нас чекали завжди воріт. Там ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю на лишайтесь не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіла весь рушники, лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету. Ταψί, η